Ох, ну що ж так холодно, а? Ну, зрозуміло, знов те саме. Що ж тепер робити? Напевно, і справді вже час міняти вікна, бо вже так хочеться жити у затишку та комфорті. Тільки уявіть на хвилинку, з новими вікнами у нас буде прохолодно влітку та тепло взимку. Оселя стане світлою та просторою. Постійне провітрювання приміщення створить здоровий мікроклімат. А вуличний галас більше не буде заважати нашому спокою та тиші. Ми зможемо зберегти сімейний бюджет на опаленні та кондиціюванні та використати його на щось корисне. За таким вікном можна буде легко доглядати, залишаючи трохи часу і на себе. Та бути впевненим, що воно прослужить довго та надійно. Але де ж знайти таке вікно? Звернемося до справжніх майстрів. І ось, що мені порадив майстер REHAU. Вибір вікна починається з вибору віконного профілю. Найоптимальнішим за ціною та якістю будуть п'ятикамерні профілі, наприклад, rehau Ecosol Design або rehau euro сімдесят. Саме з профілю виготовляються стулка та рама вікна. Профіль підсилюється металевим армуванням, товщина якого має бути не менше півтора міліметри. Склопакет має бути двокамерний з енергоефективним покриттям. Для покращення енергоефективності його можна заповнити газом аргон. І нарешті фурнітура. Вона повинна забезпечити декілька режимів провітрювання: поворотне, відкидне та мікрощільове. Не забувайте, що якість готового вікна залежить і від правильного монтажу, тому при замовленні вікон рекомендуємо звертатися до виробників з великим досвідом роботи і гарною репутацією. Нарешті ми знайшли те, що шукали. REHAU. Вікна нашого життя.